АртемДавидовський спочатку був розвідником, а згодом став оператором дронів. Під час бойового завдання бійця було поранено. На жаль, він втратив ногу, але зараз готується до протезування. Про те, як пережити важке поранення, як повернутися до звичного життя, АртемДавидовський розповів для проєкту «Герої».
Кожен мій день – це реабілітація, майже кожен день ще додаткові фізичні навантаження. Я проходжу, займаюсь в басейні, в тренажерному залі. Ну і також намагаюсь відвідувати будь-які заняття зі спорту, які там пропонує наша соціальна служба. <clears throat> Все це в кінцевому залишку допомагає адаптуватись і соціалізуватись.
АртемДавидовський, позивний "Пабло", військовий 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. Спочатку був розвідником, а згодом почав нищити росіян скидами з дронів. Під час одного з таких вильотів позиції Артема накрила ворожа артилерія, через що він втратив ногу. Шансів вижити було мало, але йому вдалося врятуватися завдяки власній винахідливості та вчасній допомозі від побратимів. Наразі Артем проходить реабілітацію та готується до протезування.
Держава закриває базову функцію, держава покриває лікування і там початок реабілітації. Мені пощастило, я лежу в хорошому шпиталі, це державний шпиталь. І у нас на території є класний реабілітаційний центр із кваліфікованим персоналом. Та про інші лікарні не завжди чуєш такі ж самі відгуки від бійців. Не можу сказати у відсотковому якомусь співвідношенні, тому що я цей ринок не вивчав. Я думаю, що профільні комітети і міністерства краще знають цю картинку. Але для мене, як для бійця в моєму шпиталі, все класно. Я, можливо, ще під ейфорією від того, що я вижив, і у мене із моральним станом, я вважаю, що все добре. Я спілкувався із психологом для того, щоб оцінити свій стан і зрозуміти, я займаюся самооманою, чи це дійсно зі мною все гаразд. Психолог на тому етапі сказав, що зі мною все добре і немає потреби для наших подальших відвідувань, ну, спілкування. Але це те, над чим, скоріш за все, ще треба працювати, до чого прагнути, вирощувати і протезистів, і реабілітологів в нашій країні, тому що бійців, які потребують такої допомоги, стає все більше і більше. Важко було сказати про це дружині.
Важко було сказати про це дитині. Це емоції, які <clears throat> закарбуються назавжди в моєму житті і які я точно не хочу повторити і принести знову цей біль своїй сім'ї. Але та підтримка, яку я отримав від них, максимально мене окриляла. Я отримав підтримку не просто там від всіх своїх родичів і друзів. Я отримав підтримку від зовсім незнайомих людей, від спеціалістів профільних, які просто приходили в лікарню, допомагали, пропонували, наприклад, заняття спортом. І ми разом вже починали якісь дії, рухи, процеси і проекти разом. Я вважаю, що за ці місяці я твердо вкорінився в думці, що український народ, він доволі щиросердний, добрий, і добрих людей дуже багато, набагато більше, ніж поганих. Але в цьому напрямку дуже багато роботи. Ви праві, що ветеранів стає більше, людей з каліцтвом стає більше. І наше суспільство поки що не має цієї культури спілкування навіть із ветеранами. Тому профільні міністерства мають започатковувати подібні програми, там, де будемо збиратися ми, ветерани, звичайні люди, заради зі звичайними людьми, да, і обговорювати якісь питання, знаходити точки дотику разом, тому що ми корисні для соціуму, ми можемо допомагати. Я був на бойовому завданні, знаходився на позиції вже третій день. На той час я був оператором ударного дрону FPV. І ми з моїм побратимом, нині він покійний, <clears throat> знаходились тоді на позиції, в робочому режимі працювали. По нашому сектору тоді почали працювати, ворог, скоріш за все, змалював наші позиції. І не знаю, не чув нічого через укриття, плюс у нас працював генератор на вулиці, але, скоріш за все, прилетів FPV-дрон прямо в наше укриття, тому що, от, як ми з вами зараз спілкуємось, так я спілкувався з побратимом, просто сиділи близько. А наступний момент, хопа, мене вже виключило, я контужений, не розумію, що відбувається, потрошку починаю володіти ситуацією, бачу, що побратим мій вже лежить на підлозі, У нас здіймається пил в укритті, розгорається вогонь поряд зі мною. У нас висять наші споряджені FPV-дрони із вибуховою частиною. І наступне, що я робив, це вже намагався вибігти із укриття. Роблю крок, падаю. Ну, я хотів вибігти, тому що після влучання зазвичай повторюють. І розумів, що зараз прилетить знову. <clears throat> Тому я і намагався вибігти. Крок роблю, падаю. Знову роблю крок і знову падаю. Я постійно спирався на праву ногу свою, і тут я зрозумів, що, мабуть, щось з нею сталося, тому що я постійно падаю. Перевернувся на спину, подивився на ногу, вона була вже відірвана. Перша думка була, ну це всього лиш нога, нічого страшного. Після цього включилися інстинкти і рефлекси, почав кликати на допомогу. Хлопці швидко прибігли. Я попросив, щоб мені затягли турнікет, зафіксували, тому що скільки б я його не крутив, я не міг його зафіксувати. Клали мене на цю ковдру жовту, почали тягти траншею для того, щоб витягти назовні на ту точку, куди вони викликали евак. Та в той момент, поки вони тягли, ми чуємо, летить FPV-шка. І це точно не наша, тому що ми FPV-шники всі тут. <clears throat> Хлопці в укриття, я залишаюсь під відкритим небом, в траншеї, лежу, чекаю, поки ця FPV-шка підлетить. Ну, я розумію, що шансів мало. Я якби сам FPV-шник, сам так залітав багато разів. Але ну, куди мені діватись? Треба було щось вигадувати. Я вирішив зіграти мертвого. Те, що я сам дуже часто бачив в свою камеру, коли залітав на ворога. Ну, вони теж дуже часто просто прикидаються мертвими. Було не дуже приємно відчути себе по інший бік від, ну, будучи мішенню, да? Від того, що зазвичай робив я. Та мені, я не знаю, мабуть, пощастило, можливо, вони якусь іншу ціль побачили, а можливо, там подумали, що я мертвий. І в останню мить FPV-шка, яка вже була поряд зі мною, там, ну, по звуку це метрів 3-5, не далі. Вона просто ушла в сторону і вибухнула поряд.
Я думаю, блін, класно. <laughs> Я вижив і тут. Це вже вдруге я вижив. Треба все далі вже мені рятуватись. Я кличу знову хлопців. Кажу, ви думаєте мене витягати чи ні? Хлопці знову за цю ряднину тягнуть мене. Вже дотягують майже до верху. Вже виходимо із траншеї і там далі просто поле. І знову FPV-шка летить. Хлопці ж знову в укриття, а я залишаюсь на поверхні, на жовтій ковдрі, зелений хлопчик. <laughs> Така легітимна ціль. Думаю, ні-ні-ні, я ще поживу, я ще хочу побачити свою сім'ю. І встаю на свою ногу, на ліву, починаю стрибати за хлопцями вниз в траншею, підстрибую до них, сідаю поряд із ними, вони там стоять, я сижу, ми один на одного дивимось, кладу ногу поряд, дивимось на ногу, друг на друга. І слухаємо, куди залітає FPV-шка. Вона зайшла кудись в іншу сторону, в якесь інше укриття. Нам і тут пощастило. Далі хлопці мені допомогли піднятись і вистрибати на поверхню. Я вже сам пострибав. Приїхав наш квадрик, вони його зустріли. Я ліг в причеп, і ми поїхали. Треба будувати плани на майбутнє, треба мріяти. Це теж тебе мотивує рухатись далі. В моїй ситуації це головне, що має бути. Якщо немає планів на майбутнє, то доволі складно якось і адаптуватися, знаходити в собі сили, прокидатися кожного ранку і щось робити. <clears throat> Перш за все, там дійсно мені потрібно запротезуватись. І зараз мої сили переважно направлені на це. Наступний етап, я хочу повернутися повноцінно до своєї родини, до своєї сім'ї і жити з ними наповну, наскільки це можливо, там, з нинішніми обмеженнями, але все ж таки бути із моєю родиною. Мені важливо повернутися до роботи, тому що моя родина повинна щось їсти. Але також я вважаю, що я бачу своєю метою бути прикладом для інших хлопців, які зараз проходять той самий шлях, що і я. Тому ми зараз організовуємось із хлопцями, з побратимами, ветеранами і просто людьми із важкими пораненнями. І створюємо федерацію адаптивного спорту для того, щоб допомагати таким самим людям, як ми, які на тому ж етапі, що і ми, і Наша мета – це фізична і психологічна адаптація важкопоранених, ну, соціалізація там до нормального життя.